Терміново Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Бо Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіанти йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, що робити українцям в Україні, і чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій костріна? Тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Все може бути, що Європа. ви ж бачите, як вони на ні дрони там літають туди а вони коли навіть про це не постять інформації, типа не замічають їх, не бачили там. Не, не, не то, що вони стріляють по ним, а, а взагалі там понаблюдали і все, відпустили. Чого так робиться? Вони не хочуть пускати війну Україну, бо вся економіка ляже, всі територіальні зв'язки. Коротше, вона буде не спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, а главенство буде Америка і Китай, проба горя. Зрозуміло, європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну. типу воюють, особливо це там чоловіки стосуються, не думаю, що сину жінок. Жінки це залити є на фонд, вони будуть за це прям драться. А от чоловіків можна, що типу, захищати Україну, а насправді це завуальовано звучить їх в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це. це виглядає насправді. Поніло? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на сі днів Безкоштовне навчання як ви можете онлайн заробляти. Я більше 20 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля. Там, в телеграм-каналі 7 днів навчань буде ефір, відео там, подарунки від мене з моїми студентами поспілкуються, глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там до гроші в Європі це ну, просто жесть. От я повторююся, але це жесть нормально. Все там ходить на податки, на щось не що. А от українці дуже смікальність німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що ділять. А Українці родились в країні з хард-левелом, з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності один з найвищих, давайте так. І треба ще її заробити грошей, усіх машин, откуда то з'являється, квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400 чотириста. Ну от тоді йому І європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже більша. Тому ну, я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачена виглядає це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи це вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо. І мрії плюс-мінус. Ну глянув, я про це не можу нічого розказувати, дай Боже, щоб це вийшло. Реально моліться, що все вийшло. Отака от ситуація. Європа, ж ви бачите, там щось відбувається, в небі стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це можливо боляче звучить, але люди живі, війни у них немає, ракети поки що над головою там не літають. Да? Тобто, можливо, в цьому make sense